Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Починаємо наш магазин. Оцей любимий Бєдронка. Можна сказати, національний магазин. Всі туди біжуть. Дивіться, в мене сьогодні ще навіть спецефекти є. Нині багато. Починаємо. Купила нині трошки смаколиків для Вікторії. Вона в мене хворіє вже. Вже третій раз за три місяці. По злотих дев'яносто дев'ять, якщо берете п'ять штук. І тут хороший сто двадцять грам, переважно по сто. І в нас є таких п'ять штук. А то чек, бо я можу забути, я себе знаю. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Ще купила такі йогурти. То сирок трускавковий, по злотий сорок п'ять. Якщо берете три штуки, і в мене є три штуки. По п'ять п'ятдесят такі десерти. Вже одного немає. Моя мишка без трошки з'їла. Навіть до кінця не доїла. Зараз витягну це. шість п'ятдесят кульки. Одна кайзерка <laughs> тридцять три гроша. Хотіла сказати тридцять три. Я знаю, в мене є акцент, він завжди буде зі мною. І багато хто приїжджає, говорить чисто гарно, без акценту, на жаль, я до таких не відношуся. По два злотих за кілограм акція яблука. Не ще одна штука, п'ять яблук. п'ять штук яблук на два злотих. Ще такий самий мус, але то вже кашка. Від шести місяців. І до ста років спокійно можна. сім шістдесят дві шоколадки чорні з апельсинкою. То надіюся, що не з'їм, бо я планую трошки солодкого якогось гарного положити в посилку, бо в неділю буде конкурс в мене на каналі. Так що приймайте участь. І я ще щось туди положу, правда, ще не знаю що. Ще один такий самий сирок. І ще десь один має бути. Дуже дешево муштарда, гірчиця. По злотий сорок дев'ять. Ось така ціна, то по три злотих. Якась акція була.
Ото маю м'яско трошки, але тільки тут. Кілограм чотириста. То чвартка з курчака. Так би мало бути десять злотих, зараз глянемо, скільки воно коштує. Ні, десять злотих за кілограм, а я по п'ять заплатила. А я за це заплатила вісім з копійками. Думаю, вигідна ціна, хороша, хай буде. Пригодиться. І банани сьогодні були в Бідрьонці. Знаєте, зараз якась війна Лідла з Бідрьонкою. І ціни майже акції ставлять одинакові. По три п'ятдесят. Тут десь кілограм, напевно, є. На три сорок якось так. Плюс-мінус. Злотий вісімдесят молоко. Точніше сімдесят дев'ять, але хто вже того гроша буде рахувати? Ще одне маємо пюрешко. Ось. Що ми ще тут маємо? Олія. Дуже класна нині олія була. сім дев'яносто дев'ять, але дві штуки, дивіться, не вісімсот грам, а літр. Тут Польща молодець. І ще один. То за вісім злотих маю дві літри олії. Хороша ціна. По три п'ятдесят вісім найдешевший кетчуп, який був. І по злоті п'ятдесят такі смаколики. Вафельки дуже смачні. Отак то вони дорожчі. Має бути чотири штуки, два купляєш, два в подарунок. Зараз буду шукати. То ще не все. Ще один сирочок. Наші муси. Мівіна по злотий вісімдесят. Злотий дев'ятнадцять друга. Я думала, що одинакова ціна, але то я завжди так щось. Ще таке. Чотири штуки таких має бути. Порошок до печива. вісімдесят грошей. Але зараз провірю в чеку. Така закупка в нас получилася. І сімдесят два злотих. Ніби не дуже дорого. Но багато смаколиків маємо. А це завжди трошки дорожче, ніж все інше. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І що ще до Бідрьонки? Бідрьонка повисилала всім смски. У нас масло по три п'ятдесят, то настільки процент дешевше, ніж в Лідлі. Війна в них магазина, війна. Всім хорошого дня і зустрінемось в наступних відео.